Всім привіт! Сьогодні бризкаю гербіцидами полуницю, свої маточники, на яких висіявся бур'ян. Учора я побризкала оберігом. Зараз покажу. Учора я оберігом побризкала злакові ввечері. Можливо, звичайно, можна їх і змішувати, але я не рискую поки що, тому що треба випробувати, а в мене немає часу, щоб випробувати. Можливо, десь випробую на такій полуниці, яку не жалко. На цій же вчора побризкала оберігом 30 мг на 10 літрів води, а сьогодні бризкаю мастаком 10 грам на 10 літрів води. Ось такий оберіг використовую. І ось такий масток. Масток, ось інструкція. Там, де скошується полуниця, там теж можна працювати гербіцидами. Скосили, кілька днів почекали, поки почне відростати бур'ян, і можна працювати гербіцидами. І так набагато легше, звичайно, ніж виполювати всі ділянки. В цьому році я користуюсь гербіцидами в перший раз. Завжди використовували тяпки, але об'єми збільшуються, тому не встигаємо. Раніше я використовувала здебільшого на міждурядді, а на полуниці у рядочках ми виполювали завжди. Але в цьому році я вирішила скористатися гербіцидом, тому що тут маточники, ягоди тут немає. Тож використовую гербіцид. Мастак же діє по широколисних бур'янах, також осот кульбаба. Випробую, звичайно, чи буде він працювати на берізки. Не було в мене можливості випробувати його в повній мірі на берізки, а тут у мене можливість є, тож працюю. Звичайно, гербіцидами треба працювати тільки або після збору ягід, або рано навесні. Коли ж є ягода, ніякі гербіциди не приміняються.
Так. Кукурузку обійдемо. Тут ось те, що я працювала гербіцидами по краю, де в нас балка, щоб менше було бур'яну, особливо кульбаби. Це такий злісний бур'ян, з яким дуже важко боротися. Ось так проходжу. Сьогодні вітру немає, тож працювати гербіцидом можна. Звичайно, вранці, вдень я не працюю, тому що там зазначило, ну, температура повинна бути не більше 25 градусів. Здається, так. Зараз не більше. Ну, результат, звичайно, покажу потім. На що подіяв цей гербіцид, на що ні. Тут у мене вилазять хвости кавунів, тож буду трішки обходити їх, щоб не пошкодити. Я стараюсь не попадати на полуницю гербіцидом. Ну, це ж стараюся. Стараюся на листячко не попадати, а ось так знизу, щоб попало на бур'ян. Ну, звичайно, на вусики попадає, десь попадає гербіцид, але цей гербіцид не страшний, тому що це гербіцид вибіркової дії, і він діє тільки на бур'ян. Результат, звичайно, покажу потім, я думаю, результат буде видно уже скоро. Ось уже видно, ось уже починає в'янути. То я думаю, все подіє. Оберігом я пробувала гербіцидом травити ось такий бур'ян на міждуряді, то там бур'яну немає. Тільки до цього гербіциду не треба додавати ніякого азоту, тому що попадатиме на полуницю, а азот не потрібен. Азот потрібен тоді, коли ми бризкаємо міждуряддя, де не попадає на полуницю. От там азот потрібен. Можна карбамід, можна аміачну селітру додати, тоді бур'ян швидше гине.
А от коли попадає на рослинки, на культурні, на ті, що не треба, щоб вони загинули, то на ті, звичайно, не приміняється азот. Ну і заодно стою біля капусти. Там мені був коментар, що в мене поміняла колір капуста. Білокрилки поки що немає. Вона поміняла колір від олії, тому що олії дуже багато. Але ж, я думаю, ця капусточка буде чиститися. І оті листочки, вони такі, які повинні бути. І туди, я думаю, ніякі мила, ніякі фері туди не проникло. Тому в основному я ж бризкаю ось так. Тут білокрилки немає. Білокрилка в основному сидить ось тут, на низу. На низу листячка. Так що нічого не згоріло, все гарно, все добре. Капусточка стоїть і говорить мені дякую, що я її спасла від білокрилки. Тож, далі буду показувати, звичайно. Всім добра, миру, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.